Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Діти, зі мною сьогодні трапилось дещо незвичайне. Сідайте зручно, я вам зараз розповім. Дорогою до роботи я почула якийсь шепіт. Це розмовляли дерева. Що ж вони розповіли? Вони розповідали, що в лісі стали дуже погано почуватися та хворіти дерева. Що прийшов чаклун лихий у ліс, до лісу лихо він приніс. Руками люто замахав, усе навкруг зачарував. Дерева захворіли, засумували, гілочки свої опустили. А чому? А тому, що чаклун приніс шкідливих комах, які їдять усі зелені частини дерева. І тоді я спитала в дерев, чи можна їм допомогти. Вони відповіли, що допоможе друг дерев та ворог шкідників, жук сонечко. Він допоможе деревам перемогти шкідників і розчаклувати дерева. Ось так, уявляєте? Тож, діти, я пропоную вам сьогодні намалювати родину жуків-сонечків. Давайте розглянемо їх. У сонечка опукле, майже круглої форми тіло. Голова маленька, на голові вусики, жук сонечка вміє літати, він має крила, а ще можна побачити ось такі чорні цяточки. Давайте починати малювати родину жуків-сонечок. Спочатку намалюємо зелену травичку. Фон я взяла жовтого кольору. Ви можете взяти будь-якого кольору фон. Намалюємо спочатку травичку, висока, густа, шовковиста, соковита, зелена травичка. Ось така висока травичка. Одна травичка дивиться вліво, вгору, вниз.
Інша вправо. Ось така травичка. А як ви гадаєте, хто іще, окрім жуків-сонечків, живе в травичці? Так, намалювали травичку. Далі ми з вами почнемо малювати жуків. Беремо фарбу червоного кольору. Намалюємо тулуб. Ось так. Ми будемо малювати родину, тобто багато комашок. А ще одна комашка дивиться. Цю буде сторону дивитися на ось цих комашок. На цій травичці ми намалюємо матусю. Ось таку велику. І маленьку комашку намалюємо. Далі ми намалюємо голову комахам. Промиваємо пензлик, обсушуємо за допомогою серветки і намалюємо голову. Так.
Ось таким чином. У наших комашек є вусики маленькі, тоненькі вусики. Ось так. Далі підсихають наші комахи. Що ми ще можемо намалювати? Домалюємо ще травичку. Домалюємо ще травички. Внизу ми вже можемо взяти плаский пензлик і домалювати травичку. Вона тут більш густа. Вже підсохли наші комахи, намалюємо їм очі, маленькі оченята. Ось так. І за допомогою ватяної палички ми намалюємо цяточки на спинках комах. Ось так.
Ось майже і готові наші комашки. Що ще ми можемо додати, щоб наш малюнок був більш гарним? Що ще можна намалювати в травичці? Можна намалювати, домалювати квіти, ромашку, кульбабки, волошки. Давайте спробуємо намалювати ромашки. За допомогою білого кольору. Білим кольором намалюємо ромашки. Ось тут вгорі. Так, ось тут у нас ромашка буде. Внизу ромашки. Спочатку намалюємо пелюсточки. А потім домалюємо середину. Ось тут ромашку намалюємо квітку. Ось така ромашка. Дещо можемо і ось тут. А яку ще квітку можемо намалювати? Зараз ми спробуємо намалювати ще волошку. Її ми будемо малювати синім кольором. Ось такі пелюсточки. Ось така квітка. Жовтим кольором домалюємо серединки ромашок.
Це можете зробити за допомогою пензлика або ватяної палички, або можна за допомогою штампика. Ось така у нас родина жуків сонечків. Спробуйте, діти, і ви намалювати. Намалювали ми жуків сонечків та прогнали ми злого чаклуна. Спробуйте і ви намалювати, діти. Пока-пока!